Ба більше, ці кримінальні справи не єдині, які порушені проти начальника Лозівського районного ТЦК. Як нам стало відомо, антикорупційна прокуратура подала позов до суду про незаконне збагачення Артура Воронцова. Ось повістки на самого Воронцова, на його дружину і на пані Ареф'єву. Знаєте, до речі, хто це? Це його теща, яка в період повномасштабного вторгнення придбала собі елітний автопарк. Новий Hyundai Elantra, Toyota Camry Hybrid 2022 року випуску та Lexus NX 200 2023 року випуску. Автопарк загальною вартістю майже 3,5 мільйона гривень.
З лютого 2025 року прокурором САП до Вищого антикорупційного суду заявлено позов про визнання необґрунтованими активів на суму 3,4 мільйона гривень та їх стягнення в дохід держави, цивільна конфіскація, що формально належить родичу, але фактично використовується родиною колишнього керівника районного ТЦК та СП міста Харкова.
Цікаво також те, що теща Воронцова, пані Ареф'єва, працює звичайною медсестрою у поліклініці того ж самого ТЦК, який очолює її зять. І, схоже, вона перша, хто відчув покращення від медичної реформи. Адже за період війни жінка, як кажуть її сусіди, з нуля відбудувала батьківську хату, і тепер це доволі непоганий двоповерховий будинок.